10.
Знову одліпили.
Знімайте наліпку. Дивіться, у вас варіанти. Якщо наліпка працює, було 8, стало 6. Окей. Було 8, 8, далі 8, далі 8. Стабільно. Окей. Це там складна вже схема, не буду туди вдаватися. Вам треба просто розуміти.
Воно крижове, то тоді на спині повністю
Да. Супер. Коли він вдихає. Якщо у вас файл, повірте мені, він буде дибком стояти. Тим паче якось лягла людина. Так і ви наверх, можливо, в когось. Що, де він там файлики буде шукати, так? Бігом, да, на евакуацію там.
Ми благодійний фонд «Золота година». Приїхали в Павлоград по запрошенню ГО «Персона». Ми вже не вперше співпрацюємо. Наш фонд намагається надати максимально якісні тренінги всім людям, щоб люди вміли надавати домедичну допомогу. На жаль, на сьогодні у нас такі тяжкі часи, тому кожна людина має вміти надавати допомогу до приїзду швидкої. Ми вже 2 роки з самого початку повномасштабного вторгнення їздимо по городах, надаємо тренінги цивільним. Ну, наш тренінг 6 годин, тому як би не було складно його витримати, але мені здається, що люди виходять дуже задоволені і принаймні вже мають основну інформацію, як в перші хвилини врятувати людське життя.